Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато людей потерпають від насильства і далеко не всі наважуються про це говорити. На базі Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ пройшов воркшоп «Зупинити насильство зможемо разом». Наші кореспонденти побували на цій події, тому я пропоную просто зараз переглянути відповідний сюжет.
Акцію «шістнадцять днів проти насильства» заснували ще наприкінці дев'яностих років. Україна ж долучилася до неї в дві тисячі першому. На меті від самого початку було покращити обізнаність нашого населення щодо форм насильства. І хоча за більш ніж двадцять років робота у цьому напрямку проведена чимала, проблема є. Одна із них – це те, що подеколи постраждалим відмовляють в прийнятті їхніх звернень. Тоді вони йдуть по допомогу до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Цьогоріч було сто шістнадцять таких звернень.
Це звернення до кожного, що уповноваженим Верховної Ради України з прав людини ви будете почуті. Ваше звернення буде розглянуте і буде вжиті максимальні заходи з метою того, щоб поновити ваше право як на отримання медичної допомоги, правової допомоги і звернення до правоохоронних органів, а також органів соціального захисту. Уповноваженим Верховної Ради України з прав людини також здійснюються і моніторинги відповідних служб, а моніторинги відповідних закладів, які надають послуги.
Станом на двадцять сьоме жовтня від початку року правоохоронці Кривого Рогу склали тисяча сто шістдесят шість адміністративних протоколів щодо випадків насильства. За аналогічний період дві тисячі двадцять першого їх було тисяча шістсот тридцять один, повідомляють в поліції. Тим часом цьогоріч встигли виписати сімсот двадцять дев'ять термінових приписів. Минулоріч їх налічувалося аж тисяча сто сімдесят дев'ять. Тож помітили тенденцію зменшення звернень щодо насильства. Пояснюється тим, що постраждалі почали замовчувати злочини над собою, адже в країні іде війна і вони думають, що зараз це не на часі. Тому на воркшопі виділили чотири основні напрямки, над якими будуть працювати.
Перше – це, скажімо так, привернення уваги громадськості до проблематики насилля. Друге – виявлення у нас прогріхів та прогалин у нашій роботі, в нашій взаємодії. Третє – це виявлення заходів щодо покращення роботи в цьому напрямку. Це організація взаємодії, активізація всіх органів і служб, які уповноважені працювати в цьому напрямку роботи.
Аби обговорити ці теми, на заході зібралися адвокати, науковці, судді, фахівці напрямку пробації та безоплатної вторинної правової допомоги, департаменту у справах сім'ї та молоді, представники Національної та патрульної поліції, а також Донецького державного університету внутрішніх справ.
Впевнений, що результат буде, і ми його оформимо і будемо реалізувати в житті. І в розрізі створення певних методичних рекомендацій, і в розрізі співпраці представників університету з нашим, ну, наших науковців, скажімо так, з практичними підрозділами. І для себе побачимо реальну ситуацію, що у нас відбувається і у місті, і в державі.
Загалом по Україні на сьогодні спостерігають збільшення повідомлень про домашнє насильство. Тим часом в Кривому Розі цій проблемі приділяють особливу увагу. В місті є дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, які виїжджають на такі випадки, а також місця, де люди, що потерпають від тирана, можуть знайти прихисток.
Місцеві криворіжці знають, що у нас є там комунальний заклад, кризовий центр для жінок, постраждалих від насилля в сім'ї, да, значить, який працює у нас з дві тисячі вісімнадцятого року. Я думаю, що більшість тих, хто вимушено до нас переїхав через війну, про цей центр не знає. Тому ми проводимо роботу в шелтерах, в місцях компактного проживання вимушених переселенців. Проводимо роботу з тими, хто отримав, значить, квартири за програмою «Прихисток» та іншого, для того, щоб в тому числі інформувати, куди звертатися.
За спостереженнями, чим частіше проводять просвітницьку роботу з теми насильства, тим більше після цього надходить звернень від постраждалих. Загалом в Кривому Розі заплановано сімсот заходів в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Триватимуть вони ще до десятого грудня. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Наталя Кожем'яка, представниця Криворізького центру безоплатної правової допомоги, а також Надія Носевич, завідувачка кафедри правоохоронної діяльності та поліціїстики Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Так, давайте почнемо з такого питання. Яка основна мета воркшопу?
Ну, у нас е, метою нашого заходу «Зупинити насильство зможемо разом». Перш за все було це звернення уваги суспільства. Ми хотіли показати суспільству, що є і що є проблема, і над нею потрібно працювати. По-друге, ми б хотіли виявити проблеми, які існують у цьому напрямку роботи.
А по-третє, ми хотіли б віднайти шляхи щодо подолання цих проблем. І четверте, ми б хотіли активізувати роботу всіх органів, служб, які задіяні і протидіють домашньому насильству. Ідея взагалі нашого заходу виникла досить спонтанно. Зібрались одного разу дуже творчі, молоді, талановиті, фахівчині з усіх галузей, да, адвокатки, органи місцевого самоврядування, безоплатна правова допомога, поліцейські, громадськість. І вирішили зробити щось таке, щоб могло покращити, ще більш покращити роботу в цьому напрямку в нашому місті. І от такий у нас виник воркшоп «Зупинити, зупинити насильство зможемо разом».
Так, ви сказали про проблеми. Тепер таке питання, які саме проблеми ви змогли виявити ось під час воркшопу?
Ну, взагалі, навіть і в сюжеті було озвучено те, що чим більше проводиться інформаційної роботи, тим більше звернень. Тобто невелика кількість звернень за допомогою – це просто свідчить про низьку обізнаність насправді населення, про те, куди звертатись. Низький рівень довіри до різних органів, які, ну, працюють у цій сфері. І от тільки завдяки нашій взаємодії, донесенню цієї інформації до громадськості можна покращити ситуацію. От якщо, наприклад, за минулий рік, після того у нас теж була ініціатива «Зупинити насильство», Центр безоплатної правової допомоги провів широку інформаційну кампанію, і звернень щодо призначення адвоката за рахунок держави від потерпілих надійшло вдвічі більше, ніж за попередній рік. Цього року ясно, що через, наприклад, війну, через те, що наш, скажімо так, акцент уваги зараз трошечки зміщений, менше інформаційної роботи і менше звернень, але тим не менш вони є. І ми маємо всі разом реагувати, щоб от в центрі нашої роботи стояла конкретна людина з її проблемами і щоб ми надали їй всю необхідну інформацію. Ну, під час воркшопу було озвучено, знаєте, такі різні непрості ситуації, з якими, наприклад, ну, які озвучували адвокати. Ну, наприклад, адвокатка розказувала про те, що е, поліція, фіксуючи випадок домашнього насильства, не надала належної уваги випадку, тому що, наприклад, в родині були свідками діти, а по законодавству діти, якщо є свідками домашнього насильства навіть стосовно батьків один до одного, якщо діти таке побачили, вони вже є потерпілими від психологічного насильства. І, відповідно, всі соціальні служби мають бути направлені на допомогу такій дитині. Але все залежить від того, як зафіксувала такий факт поліція. І ми акцентували увагу на цьому.
Шановний пан суддя Інгулецького суду Олексій Нестеренко показав, який відсоток справ отримують відмову і через що. Тобто ну, вказував поліції, де, скажімо, через які проблеми при складанні документів людина може отримати відмову, дійшовши до суду. З іншого боку, наприклад, ми розказували про те, що, наприклад, потерпіла особа, якщо їй призначено адвоката за рахунок держави, вона може звертатись до суду для винесення обмежувального припису. І якщо такий обмежувальний припис є, людина на півроку кривднику заборонять наближатися, відвідувати, телефонувати, будь-яким чином про себе нагадувати. І от, наприклад, навіть за обмеження, за порушення обмежувального припису вже може наступити кримінальна відповідальність. І про це так само розказували, тому що от одна людина, яка порушила обмежувальний припис, вже потрапила за грати. І це, це результат гарний, коли люди змогли, скажімо, себе захистити, звертаючись до певних органів.
Мгм. Так, ми з вами проговорили про те, що і жінки можуть ставати жертвами насилля, діти, е, також люди похилого віку.
Так.
А хто найбільше за статистикою?
За статистикою, це, звісно, більше жінок.
Мгм.
Діти взагалі мовчазна проблема, тому що діти не завжди знають, куди звертатись, чи може навіть поліція озвучувала те, що діти іноді сумніваються, чи можуть вони самі звертатися до поліції.
От скажіть одразу, куди ді- діти можуть звертатися?
Можуть. Діти можуть звертатися до служби у справах дітей, до своїх вчителів, можуть звертатися до поліції, до будь-яких, як то кажуть, дорослих, сусідів і так далі. І тут головне, щоб ми з вами, кожен на своєму місці, не був байдужим до проблеми. І якщо ми бачимо, що дитина потерпає, їй потрібно про це повідомити як мінімум службу у справах дітей і поліцію. Далі залучити всі органи для того, щоб такій дитині допомогти.
Мгм. Так, це е, щодо дитини. А от е, якщо жінка або люди похилого віку, куди взагалі можна звертатися, якщо ви потерпаєте від насильства?
Взагалі потерпілі від домашнього насильства перше. Є у нас всеукраїнські гарячі лінії п'ятнадцять сорок сім і сто шістнадцять сто двадцять три. Первинну інформацію, психологічну підтримку, інформацію про соціальні служби можна отримати за таким телефоном. І одна з потерпілих мені навіть розказувала, що їй після її дзвінка вона на три аркуші собі написала, як їй робити і що їй діяти. Наступне, в Кривому Розі працюють мобільні бригади, яка одна з них, ну, скажімо, ви озвучували вже про їхні роботи, у мене є телефончик під рукою нуль шістдесят три триста тридцять вісім тридцять вісім сімдесят два.
Мгм. Мгм.
Окрім того, потерпілі від домашнього насильства мають право на призначення адвоката за рахунок держави. Для чого це потрібно? Для стягнення аліментів, для розірвання шлюбу, для представництва інтересів потерпілих у кримінальній справі.
для винесення обмежувального припису, для звернень в різні органи. Тобто потерпілим призначається юрист, який допоможе пройти всі ці кола аду і буде допомагати з юридичної точки зору. Люди не завжди про це знають. І тут важливо мати під рукою такий телефон нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Це контакт-центр системи безоплатної правової допомоги. Окрім того, якщо взяти наше місто велетенське, в ньому сім районів, у кожному з районів працює виконком, при виконкомі відділ є у справах сім'ї, молоді й спорту, які уповноважені надавати допомогу потерпілим від домашнього насильства. Ну і слава Богу, в нашому місті працює притулок, в якому жінка може разом з дітьми перебувати, якщо вдома їй загрожує небезпека.
Тобто кожен може скористатися ось такою допомогою.
Так.
Так, ми з вами говоримо про фізичне насильство, але все ж таки у нас є ще й психологічне і ще декілька видів. От розкажіть нам, будь ласка, що за види насильства і чим вони відрізняються?
Насправді існує чотири види насильства. Як ви сказали, це фізичне, коли б'ють, да, сексуальне, нам зрозуміло, але два види насильства, про які жінки, жертви, потерпілі, ну, найчастіше вони не знають, що це скоюється над ними насильство. Це психологічне і економічне. Психологічне, наприклад, це коли там чоловік забороняє зустрічатися з подружками, там, виходити на роботу, коли жінка бажає працювати, так, скоює якісь маніпуляції або залякування. Да? А економічне, ну, наприклад, заставляє звітувати за сімейний бюджет. Це також є такий вид насильства. І жінки за, за такими видами насильства взагалі не звертаються, тому що вони не знають, не розуміють, що над ними скоюється кримінальне правопорушення і що тягне за собою відповідальність, як адміністративну, а якщо це систематичне, то це і кримінальна відповідальність, передбачена Кримінальним кодексом України.
Угу. Будемо сподіватися, що хоча б після нашого ефіру жінки будуть більш обізнаними.
Ті телефони, які я озвучила, да, п'ятнадцять сорок сім, сто шістнадцять, сто двадцять три.
Угу. Угу.
Тобто там консультують фахівці, і вони в першу чергу допомагають людині ідентифікувати насильство. От буквально, вам як приклад, буквально позавчора я розкидувала інформацію по криворізьким соцмережам. Все, відразу надійшло звернення від людини, переселенки, яка потерпає від своєї свекрухи, від чоловік на це не реагує, людина страждає. Я не можу, вона не називається домашнє насильство, вона просто обмалювала проблему, з якою вона зіштовхується. Я їй надала всю інформацію, як де юридичний захист отримати, але вперше, що я націлила її на звернення до психологів. У нас у суспільстві, знаєте, нема культури звертатись до юристів і психологів. Люди зазвичай звикли борсатись у своїх проблемах, але розірвати коло насильства можна тоді, коли ти подивишся на свою ситуацію дещо збоку. А це можна завдяки фахівцям. Це психологи, це юристи. Таким чином, якщо ми об'єднаємо всі зусилля, завдяки такому воркшопу, як в Донецькому юридичному університеті сьогодні, ми зможемо і надалі ефективно співпрацювати.
Так, ми з вами е, говоримо про такі е, негативні речі, а якщо говорити про позитив, які у вас є історії е, з таким, можна сказати, гарним, хорошим кінцем?
Історії наступні. Обмежувальний припис. У нас є адвокат Наталя Радіонова, у якої вже двадцять п'ять обмежувальних приписів на її рахунку. Тобто вона допомагає людям звертатися до суду, щоб захиститися від кривдника. Вона представляє інтереси у кримінальних справах. І от, наприклад, те, що кривдник нарешті, нам, мабуть, це один із перших кривдників, який потрапив е, за грати е, за порушення обмежувального припису. Здавалось би, суд видав документ, яким заборонив кривднику наближатись. Кривдник порушив цей припис, передбачений законом. Він думав, що йому за це нічого не буде. Але коли співпрацюють різні органи і служби, буде, буде відповідальність. І кривдники мають знати про те, що якщо вони будуть порушувати закон, порушувати право людини, близької людини на безпеку, на життя, на здоров'я, вони потраплять за грати. І для цього наші служби все краще налагоджують співпрацю.
Угу. Я буду сподіватися, і ми всі будемо сподіватися, що таких історій буде якомога більше.
Ми працюємо для цього.
І наприкінці нашого випуску скажіть нам, будь ласка, трохи про свої плани на найближче майбутнє. Що плануєте цікавого такого?
Ну, взагалі-то ми взагалі постійно проводимо роботу щодо покращення е, ситуації з домашнім насильством. Ми постійно е, в нашому університеті і залучаємо фахівців з усіх е, галузей, і адвокатів. Це в рамках практичної складової, тобто запрошуємо на наші навчальні дисципліни. Ми проводимо різноманітні інтерактивні дискусії, різноманітні тренінги за участю поліце-, поліції і різноманітних структурних підрозділів. Наприклад, запрошуємо патрульних поліцейських, запрошуємо з Криворізького районного управління поліції сектор з протидії домашньому насильству. Вони розповідають нашим курсантам, да, як саме і діяти, які повинні бути дії, дії під час випадків домашнього насильства і тому подібне. Взагалі у нас планів дуже-дуже-дуже багато, і взагалі ми тільки що сиділи з пані Наталею, да.
Можна я озвучу теж?
<laughs> Давай.
Дивіться, от прямо зараз у мене відбудеться завтра тренінг для освітян. Тобто це педагоги, які проходять курс підвищення кваліфікації на базі Дніпропетровської академії неперервної освіти. І у нас з нами, з ними вже відпрацьована співпраця, і ми доносимо важливі меседжі. Це, можливо, зараз онлайн, і ми проводимо такі заходи. Окрім того, вже завтра буде зустріч у центрі зайнятості. І завтра, і другого грудня ми будемо в центрі зайнятості в Тернівському районі. Але це ще не все. Це те, що ми робимо щодня.
Але у планах у нас, і сьогодні вже ми можемо це озвучити, е, таких активних жінок ініціативних, криворізьких, е, підтримали міжнародні організації. І от за підтримки Фонду народонаселення, громадської організації «Соціальні інноваційні рішення» і Бюро гуманітарної політики ю ес ей ді буде впроваджуватись в Кривому Розі проект, який називається «Нульова толерантність до насильства». Він буде передбачати серію воркшопів для різних суб'єктів, які працюють у цій сфері, серію тренінгів для тренерів з числа наших педагогів, серію зустрічей для молоді. Тобто ми не зупиняємося. Цей захід, це був, як то кажуть, презентативний, комунікативний. Ми сказали, що ми працюємо в цій сфері, ми об'єднуємо зусилля і ми будемо продовжувати лупати цю скалу, щоб насильство в нашому суспільстві стало менше.
Це, знаєте, дуже така хороша новина для нашого міста, і ми будемо сподіватися, що дійсно скоро насильства стане менше, що люди будуть отримувати допомогу, а ті кривдники, які коять зло, вони зрозуміють, що одного дня їх покарають і просто перестануть це робити.
Так.
Що ж, дякую вам. На цьому будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Наталія Кожем'яка, фахівчиня зі зв'язків з громадськістю Криворізького місцевого центру безоплатної вторинної правової допомоги, а також Надія Носевич, завідувачка кафедри правоохоронної діяльності та поліціїстики Криворізького навчально-наукового інституту Донецького державного університету внутрішніх справ. Поговорили про роботу воркшопу «Зупинити насильство зможемо разом». Дякую за увагу і на все добре.